Це Тайвань зі своїм технологічним гігантом компанією TSMC. Саме ця компанія виробляє процесори для Nvidia, AMD, Intel, Qualcomm, вже згаданої Apple та п'ятьох сотень інших всім відомих брендів. Це смартфони і комп'ютери. Однак сьогодні їх застосовують всюди. Від пральної машинки до високоточних ракет. Залежить від однієї компанії, що розміщується на острові розміром з Одеську область. Очевидно, жодному із глобальних гравців не подобається така залежність. Кожна країна хоче сама виробляти чипи у себе. Уряди витрачають на це величезні гроші. Китай, наприклад, 2014 року 180 мільярдів доларів на розвиток галузі. США нещодавно у відомому законі про чипи виділили 50 мільярдів, ЄС – близько 40. Однак ця компанія фактично монополізувала виробництво просунутих чипів, більше 90% від загального виробництва. Решта припадає на корейський Samsung, але і він сильно відстає у якості у порівнянні з тайванською компанією.